Соціальний захист киян досяг за часів мера Віталія Кличка небувалих висот. Спеціальна комунальна мережа аптек під брендом КП «Фармація» дере з пенсіонерів та малозабезпечених утридорога. Аферу прикривають за допомогою спеціальної карти киянина. З нею всім знижки. Але навіть після дисконту ціни вищі, ніж у будь-якій аптеці навколо. Кому ж йде прибуток від комунальної аптечної мережі, яка має піклуватися про людей? Розбираємося далі.
На дворі останні погідні деньки. Мати із сином вийшли погрітися на сонці та переглянути спільний фотоальбом.
Це він у санаторії з хлопчиком.
Тепер Олексію вже 31. Його мати Людмила Єгорівна пережила інсульт і дуже хвилюється за своє здоров'я.
Я не боюся померти, не боюся інсультів. Хто буде доглядати за цим, ну, за моїм сином?
Лікар виписав їй і синові багато ліків, на які йде майже вся пенсія. Тож потрібна найдешевша аптека.
Ми вибираємо саму дешеву, на наш погляд, аптеку. У Альоші карточка киянина є. І єдина аптека, яка обслуговує по карточці киянина, це фармація.
Комунальне підприємство «Фармація» – єдина некомерційна мережа аптек, що належить місцевій громаді. Вона налічує 98 аптек та 68 аптечних пунктів. І всі вони дійсно надають величезні знижки за карткою киянина. Поки мама та син збираються у пільгову аптеку, я вирішив почергувати під однією з аптек «Фармація», щоб з'ясувати, скільки ж заощадять мої нові знайомі.
Как считаете, аптека «Фармация», она дорогая?
Дорогая.
Скажите, а вы что-то купили в этой аптеке?
Нет, еще нет, здесь цены космические просто.
Нет? Космические, да?
Дорого, дорого, хоч навіть со скидкою.
Як це? Це ж єдина аптечна мережа, що належить не жадібним комерсантам, а громаді міста. І створена вона, щоб піклуватися саме про киян. Я обираю іншу тактику. Прошу тих, хто виходить із аптеки, просто показати мені ліки з цінниками. Приходжу на роботу і з нетерпінням сідаю за комп'ютер. Це діаглезід, коштує 103 гривні. Перевіряємо ціни в аптеках Києва. Всюди значно нижче 103 гривень. Ось написано 68. Може, це застаріла інформація? Дзвонимо в аптеку.
Скажіть, будь ласка, у вас є діаглізит?
По 30 мг на 60 таблеток 70 гривень 60 копійок.
Але ж 103 і 70. Є різниця? Дивимося далі.
Эреспал сироп.
Сироп.
Цей препарат у фармації купили за 105 гривень. Шукаємо ціну в інших аптеках: 73, 83, 74, але ж не 105. Цей препарат у фармації 76 гривень. Легко знаходимо за 52. Аденорм 209 гривень у фармації та 143 у звичайній аптеці. Ми приголомшені цінами в єдиній соціальній аптеці Києва. Ідемо до керівника КП «Фармація» питати, що ж це все означає.
Мы постояли полдня под аптекой одной из аптек КП «Фармация». Поговорили с людьми и пришли к выводу, что КП «Фармация» – это самая дорогая сеть аптек в Киеве.
Ну, это не совсем правда.
Руслан Світлий каже, фармація дбає про клієнтів і допомагає їм заощаджувати мільйони.
Пущено товара на более 60 миллионов гривен по карточке киевлянина. И сумма скидок составила от 13 до 14 миллионов.
Я розповідаю чиновнику про мої дослідження.
Диаглизид. Женщина купила по цене 103 гривны. Я нашел самый дешевый по 68 гривен в коммерческой сети. Эреспал сироп 150 миллилитров за 105 гривен женщина купила. Я нашел по 72 гривны.
Але керівник переконаний, я просто не натрапив на ті препарати, які є найдешевшими саме у фармації.
У нас есть масса препаратов, которые мы можем со своей стороны показать гораздо дешевле, чем во всех коммерческих аптеках. Это наши маркетинговые, скажем, игры.
Може, ми дійсно щось не розуміємо у маркетингових іграх, і кияни також?
Дорогая.
Дорогая? Нет.
Цены космические просто.
Космические, да?
Адже в нас є дві конкретні людини – Олексій та його мати Людмила. В неї друга група інвалідності, у нього перша. Саме для таких, як вони, місто тримає понад 150 комунальних аптек. Отже, йдемо разом із ними купувати препарати, які виписав лікар.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, вісім, правильно, вісім найменувань. Оце чек, це ваш чек. Так.
Ну, тут по скидкам, да, по карточке киевлянина все.
Ну так, да, там ціни вже зі знижкою, то що в чекі.
Спасибо.
А на коробках то, що без.
Отже, ми скупилися в КП «Фармація» на 932 гривні 13 копійок. Сподіваюся, це була найдешевша пропозиція в цьому місті.
Ось він, чек за ліки, які ми купували. Знижки у 22, 23, 14 і навіть 35%. Ну, схоже, цій зворушливій парі дійсно пощастило. Якій іншій аптеці тобі скинуть 35%. Про всяк випадок для чистоти сумління йдемо з цим чеком у комерційну аптеку, що має репутацію недорогої.
Вот по этому чеку, если вот нам нужно то, что здесь. Если примерно посчитайте нам, если есть.
Вроде бы все.
Сумма?
891,86.
Даже дешевле. Это у вас скидки какие-то?
Ну, у нас вообще самая дешевая аптека считается.
Ми приголомшені. Адже у КП «Фармація» Людмила та Олексій із шаленими знижками купили дорожче, ніж тут. В цій комерційній аптеці ті самі ліки за тим самим чеком коштують на 41 гривню дешевше. Хочемо нагадати, що 3 роки тому гроші вже проводили схожий експеримент. Він показав, що знижки за карткою киянина – це казка для довірливих пенсіонерів.
Вышло, что я на рубль 0,8 копеек купила дороже, чем вот если бы я купила в аптеке.
У фармації після того гучного скандалу змінилося кілька керівників. Програму «Гроші» навіть запросили у мерію і запевнили, що махінації із соціальними ліками випечуть гарячим залізом.
Ми собі працюємо в зменшення прибутку, але на благо киян.
Адже давня схема знову працює. Задерти ціни вище неба, аби потім продати довірливим стареньким ліки із шаленими знижками, що не дають жодної економії. Вам не соромно, чиновники КП «Фармація»? Нам, як громадянам цього міста, соромно.